Заглиблюю ось по уровень землі. І зразу дивлюсь, в яку сторону вона буде в мене зростати, куди мені хочеться, щоб вона йшла гілочками. Якщо я бачу, що ось вона нерівна, йде в сторону, я хочу, щоб вона мені зростала в ту сторону. А потім вже буду її формувати, щоб вона йшла більш-менш вверх рівненько. Тут, до речі, її також і формували. Ось обрізана у нас тут зверху. А це вже зараз вона за літо пустила стільки цих квітконосів. Так, ще що я хочу сказати, що, мабуть, я <clears throat> залишу і на осінь я її не буду обрізати. Нехай так снігом вкривається. Але побачимо ще, як я буду робити. Зараз просиплю ще збоку торф кислий, трошки ґрунту з клумби, хвойний опад і добрива, і сірка колоїдна. Все я розказувала, показувала пропорції, тому кому цікаво, дивіться плейлист гортензія вирощування.